Вітаю вас, шановні пані та панове, знову з вами Телеспорт. Сьогодні в програмі. Тричі на п'єдесталі рівнянин Станіслав Мельничук успішно підкорює чемпіонат Аргентини зі спідвею. 20 команд вийде на старт у традиційній зимовій першості Рівного з футболу.
Система теж традиційна, по 10 команд в кожній підгрупі.
Рівненський Бармаковель – місце, де катаються на лижах, сноубордах та санчатах.
Трохи їдемо на Буковель, але тут теж добре, нормально.
Про це не тільки дивіться сьогодні у телеспорті. Не надто успішно виступили на етапі Кубка світу з акробатичного фрістайлу, що пройшов в американському Лейк-Плейсиді рівнянки Анастасія Новосад та Ольга Полюк. Вони посіли 19 та Радує своїми виступами за океаном рівненський спідвеїст Станіслав Мельничук. Після п'яти етапів у загальному заліку відкритого чемпіонату Аргентини наш спортсмен на четвертому місці. І це при тому, що він пропустив один зі стартів. Станіслав вже тричі був на п'єдесталі пошани. Спочатку на другій, потім на першій, от тепер на третій сходинці. Фінальний заїзд п'ятого етапу, його фрагменти на ваших екранах, Стас розпочав досить впевнено, випередивши усіх суперників. Але по ходу гонки досвідчені поляки Павел Мєсяц та Давид Стохіра таки обігнали рівнянина. Варто зазначити, що через проблеми з митницею виступає Мельничук на позиченій техніці. Немає свого мотоцикла в Аргентині інший наш гонщик Віталій Лисак. Техніка у нього зовсім нікудишня, відповідно і результати. Баскетболістки рівненського «Сузір'я» здобули вже сьому перемогу у нинішньому чемпіонаті Української суперліги.
Оппонента, но передача под кольцо ничем не закончилась.
Наші дівчата на виїзді обіграли Дніпро.
В итоге дальний 2-0 счет у нас так и остается.
Розпочали поєдинок підопічні В'ячеслава Ковалевського досить впевнено, вигравши першу чверть з різницею у 14 очок.
Нет побежденных очков.
Судячи з усього, легкий початок розслабив наших дівчат, і на останніх хвилинах дніпрянки скоротили відставання до мінімуму.
Дубровка из-за дуги, но проверяют американцы. А у нас перехват от Федоренко.
Втім, фінішний відрізок «Сузір'я» провело краще, вирвавши перемогу 55-52.
Федоренко и Мисюков еще не устремляется в атаку. Быстрая атака не получилась, но Федоренко из-за дуги.
23 очки на рахунку Дарини Степанюк. Нині у турнірній таблиці Суперліги рівнянки ділять четверте-п'яте місця.
Шот от Дубас. Мария Дубас очков пока не набирала, но, пожалуй, на данный момент является самым заметным игроком в составе своей команды.
Наступну гру чемпіонату рівнянки проведуть у понеділок 23 січня проти команди «Таврійська зірка» з Херсону.
Спиридонова хорошая передача под кольцо на
Початок матчу о 12-й годині. А от баскетболісти БК-93 не порадували. Наш клуб не зміг чинити гідного опору івано-франківській Говерлі. На виїзді підопічні Михайла Переверзія двічі поступилися лідеру групи 2 вищої ліги. У першій зустрічі франківці виграли 75-57, а в повторній 90-50. Наступні зустрічі наша команда проведе вдома. Найближчих вихідних 21-22 січня до Рівного завітають дублери южненського «Хіміка». Початок матчу відповідно о 17 та 12 годині. І ще про баскетбол. Поки що залишається без професійної команди легендарний рівненський та український баскетболіст Сергій Ліщук. Агент підшукує 34-річному гравцю закордонний клуб. Тим часом Сергій перебуває у Рівному, де бере участь у різних заходах, як от, наприклад, свято баскетболу.
Пока без контракта, без клуба, потому что поправляю свое здоровье. Ну, дай бог, чтобы после Нового года там где-то что-то, ну, подпишусь. Ну, пока восстанавливаюсь.
Рівненський Верес сьогодні вирушив на перший навчально-тренувальний збір у рамках підготовки до весняної частини чемпіонату. Упродовж 2 тижнів команда Володимира Мазяра готуватиметься у селищі Східниця, що на Львівщині. Основний акцент буде зроблено на загальнофізичній підготовці. Під час збору заплановано два контрольні матчі проти команд з Львівщини. Не поїхав з Вересом на збори півзахисник Михайло Сергійчук, який нині перебуває у таборі Донецького Олімпіка. Щоправда, про розрив стосунків з цим гравцем Верес офіційно поки що не повідомляв. Рівненський «Кардинал» зазнав 10-ї поразки у чемпіонаті футзальної екстраліги. В Івано-Франківську команда Сергія Піддубного програла «Урагану». Перший гол від Мар'яна Пелеха рівняни пропустили вже на 20-й секунді. Потім був дальній удар зі штрафного від того ж Пелеха, на який не зреагував Микола Дурбан. До перерви Олександр Басіч один гол відіграв, повернувши в матч інтригу. Після відпочинку «Кардинал» мав чимало моментів, але пропустив ще двічі. Сталося це на останній хвилині матчу. Наш голкіпер пішов вперед, помилився і досвідчений Максим Павленко забив третій гол. А потім не забарився і четвертий від Юліана Горбатого. Отож, «Ураган Кардинал» 4-1. Через цю поразку наш клуб втратив восьму позицію у турнірній таблиці, яка дає право на участь у плей-офф. Наступний поєдинок у чемпіонаті рівняни проведуть 4 лютого вдома проти Чорноморського Юніламана. А вже найближчої суботи, 21 січня, «Кардинал» вдома проведе перший матч 1/8 фіналу Кубка України проти сумського «Сумду». Гра розпочнеться о 13-й годині. Команда «Славія» без 5 хвилин чемпіон Рівного з футзалу. У матчі сьомого туру ветеранська команда розгромила свого найближчого переслідувача і головного конкурента «Комфорт Сервіс» 6-0. Попереду ще два тури і лише дивний збіг обставин може завадити «Славії» отримати золото. А от «Комфорт Сервісу» за друге місце ще треба буде поборотися з «Фемідою».
Не було двох провідних гравців комфорт сервісу. От, і тому <laughs> гра вийшла така, як ніхто й не очікував. Славія в очному поєдинку перемогла цю команду і теоретично вже забезпечила собі перше місце в цьому турнірі. От. За друге, третє місце це буде дуже напружена боротьба.
Варто додати, що на дні турнірної таблиці чемпіонату Рівного з футзалу «Ребелс» нагадаємо, що в першій міській лізі змагається 10 команд. Вже відомо, що найслабший колектив в елітному дивізіоні замінить команда «Горинь». Фінішує чемпіонат 28 січня. Інший турнір з футзалу відбувся у 26-й школі Рівного. Його учасники – випускники. Ця школа має спеціалізовані футбольні класи, а відтак серед випускників є чимало успішних футболістів. Так, нині в основі львівських «Карпат» грають Амбросій Чачо та Дмитро Кльоц, останній цьогорічний учасник турніру.
Тільки позитивні емоції. Приємно, що такий турнір проводиться. Рік не бачиш багатьох друзів, тобто цікаво. Міні-футбол взагалі не похожий на великий футбол, я так рахую. Тут завжди важко, тобто потребує багато швидкості, скоріше приймати рішення. Тобто я думаю, що тут шанси всіх рівні.
Вадим Сидорук та Максим Дерман теж перебувають у «Карпатах». Перший у команді 17-річних, другий у Ю-19. Для них цей турнір теж можливість побачити друзів.
Ну, спочатку я розпочав свою кар'єру за Верес, пробув тут 3 роки, потім так сталося, що тренер набрав до тренера Львівських Карпат, я приїхав на перегляд, ну і мене, можна сказати, відібрали десь з 40 людей. Одного. Це було, вже пройшло 3 роки, я вже там 3 роки, зараз граю за Ю-17, центральний нападаючий, ну, голи і так далі. Ну, вроді все виходить.
Емоції будуть тільки позитивні, тому що ну, це зустріч зі своїми однокласниками, я давно їх не бачив. Буде дуже приємно з ними пограти, сповнити, як ми з ними колись грали також за одну команду. І також є різні старші, яких я також знаю.
Загалом участь у турнірі взяло 8 команд. Найсильнішими виявилися випускники, яким нині 22 роки.
Приїхали випускники 7 років і одна збірна всієї школи всіх років. Приїхали хлопці, які грають на сьогоднішній день і за команди прем'єр-ліги, і за Ю-19 команд прем'єр-ліги. Тому я думаю, що турнір виріс не тільки за кількістю команд, а й за своїм якісним показником.
20 команд візьмуть цьогоріч участь у традиційній відкритій зимовій першості Рівного з футболу пам'яті Володимира Шморгуна. Крім обласного центру, команди представляють Рівненський, Гощанський та Березнівський райони. Фаворитами турніру є клуби з першої та другої ліги чемпіонату області – ФК «Малинське», ФК «Садове», «Водник» та «Калина Бугрин». На першому етапі колективи зіграють у двох групах на запасному полі стадіону «Авангард» та у парку імені Шевченка.
Система теж традиційна. По 10 команд в кожній підгрупі, по 8 найсильніших виходять у плей-офф. Тому я вже передбачаю, що буде точитися така вперта боротьба за оці останні 8, 7, 6 місце. Тому що я ще раз підкреслюю, що рівень команд практично рівний. Команди, які грають на першість міста, на чемпіонат області, першість області, першості районів своїх чемпіонатів. Команди, які готуються серйозно до літніх змагань.
Фінішує зимова першість Рівного з футболу 4 березня. Зимовий чемпіонат з футболу – це чудова січнево-лютнева забава десятків рівнян. Не менше жителів обласного центру віддають перевагу іншому дозвіллю, пов'язаному зі снігом. За умов гарних опадів гори між Рівнем та селом Бармаки перетворюються на справжній гірськолижний курорт. Юні рівняни катаються на санчатах.
Я такої на гору, потім піднявся зразу, потім з'їхали з гори, а не доїхали до нашої машини. У мене було дуже цікаве враження.
Цікаве, що коли я спускалася, то мені було дуже весело.
Крім прихильників санчат, яких більшість є й ті, хто катається на лижах та сноубордах.
Дуже добре, класна горка, людей багато, як ми бачимо. Не вистачає в Рівному такого.
Враження найкраще, сонце, погода чудова, просто людей багато, все шикарно. Спуск трошки снігу маловато, не так, як на важких трасах, але взагалі. Ні, це перше враження так. І трохи їдемо на Буковель, але тут теж добре, нормально.
На основному полі стадіону «Авангард» та у парку Шевченка стартує зимова першість Рівного з футболу. У цій же порі в 26-й школі волейболістки Регіни прийматимуть запорізьку орбіту. О 13-й в спорткомплексі ДЮСШ номер 4 гратимуть «Кардинал» та «Сумду». У цьому ж залі, але о 17-й БК-93 ОШВСМ прийматиме «Хімік-2». Повторна гра цих суперників відбудеться у неділю о 12-й. І зовсім зовсім на сам кінець оголошення для тих глядачів, які дивляться нашу програму по телевізору. Починаючи з наступної п'ятниці, 27 січня, Телеспорт виходитиме в ефір о 21:35. А на сьогодні це все. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.